Естафета поколінь. Захід під такою назвою відбувся в Черкаській С Д Ю С Ш Олімпійського резерву. Його учасниками стали юні легкоатлети-вихованці цього спортивного закладу. Їх ознайомили з історією легкої атлетики, а також досягненнями провідних спортсменів Черкащини.
Учасниками заходу стали близько півсотні десяти-шістнадцятирічних вихованців Черкаської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Директор школи Леонід Сіренко за допомогою відеоматеріалів ознайомив їх з особливостями легкої атлетики, її історією, починаючи з античних часів до сьогодення. Він детально розповів про досягнення провідних легкоатлетів Черкащини за шість десятиліть існування області.
Цей захід е, ну, таку вніс впевненість е, в дії наших молодих спортсменів. Я думаю, вони з більшим ентузіазмом будуть тренуватися і найближчим часом е, покажуть високі спортивні результати.
Незважаючи на юний вік, вихованці Черкаської СДЮШОР уже мають непогані результати на всеукраїнській арені, а також амбітні плани у новому році.
Я виповнила перший дорослий розряд на вісімсот метрів. І це виповнила в Донецьку, місті Донецьку, а потім повторила це ж в біг в Харкові. Я хочу потрапити до складу збірної команди України і виступити на міжнародних змаганнях, а також на Олімпійських <laughs> іграх.
Я виступав на змаганнях у Харкові, в Донецьку, я займав е, місця, займав призові місця, я е, приносив команді очки. Я хочу попасти в збірну команди України, е, виступати на чемпіонатах України, займати призові місця і, ну, щоб покращувати свої результати.
Директор СДЮШОР Леонід Сіренко впевнений, що у дві тисячі чотирнадцятому році вихованці школи досягнуть значних успіхів, адже тепер вони мають змогу тренуватися на реконструйованих бігових доріжках центрального стадіону Черкас, що були позбавлені протягом тривалого часу. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.